У них різний колір шкіри, мова, традиції та ситуації, через які вони опинилися поряд з нами. Минув час і виявилося – реалізуватися у чужому місті можливо.
Про талант, який не відняти, і уміння долати труднощі, а саме реалізацію представників інших країн у Луганську, буде йти мова далі. Луганщина багатонаціональна, і це факт. За статистикою 2001 року, адже останній перепис проводили 11 років тому, на території регіону проживають представники 123 національності та народів. Переважна кількість – українці та росіяни. Поряд з нами багато білорусів, грузинів, а також болгар, німців, вірменів, молдаван, азербайджанців та євреїв, циган, поляків та греків. Всі вони намагаються зберегти свою культуру, а держслужбовці кажуть, розуміють це і допомагають. Так, на проведення культурних заходів щорічно з обласного бюджету виділяють понад 50 тисяч гривень.
Составляющая нашей общественной жизни нашего региона – это жизнь национально-культурных обществ. Она многогранна, интересна, и вы знаете, что областной совет, областная государственная администрация выделяют ежегодно денежные средства для того, чтобы мероприятия этих религиозных организаций проходили, состоялись.
За словами Олександра Козенка, керівники товариств етнополітичну ситуацію оцінюють як позитивну. Переконатися в цьому дуже просто. Подвійний репортер завітає особисто до однієї з общин. Ані час, ані відстань не стоять на заваді збереженню традицій. Люди, до яких ми йдемо у гості, завжди так гаряче зустрічають. Та що там казати, зараз ви самі побачите. Доброго дня, ми до вас у гості. Нас зустріли згідно традиціям, запросили за стіл та запропонували скуштувати національні страви. Кажуть, що тут з повагою вітають кожного гостя.
Самое главное, когда к грузину гость приходит, знаете, это у нас говорят так: гость – это Божий человек. Каждый грузин, будь то он богат или бедный, он встречает с большой радостью, открытой душой и сразу же приглашает за стол. Это стол бедный или богатый не имеет значения. Гость – это главный человек в застолье, грузинское застолье.
Наши традиции – это уважать старших родителей, уважать и окружающих. Вот это самое главное.
Хачапурі, мамалига, хінкалі, сир та фрукти – це невеликий перелік грузинських національних страв. Обов'язковий напій на кожному столі – вино. Переважна кількість жителів Грузії мешкає в Україні з 1993 року, коли на батьківщині почалися конфлікти. Сьогодні грузинська община нараховує більше 2000 людей. Всі вони позитивно згадують день знайомства з Україною.
Где бы человек не был, если человек трудолюбивый, если человек уважает себя, в итоге этот человек себя не теряет, себя всегда находит в любом ситуации, в любом месте. Всегда человек может начать новую жизнь, поменять одно, как говорится, поменять одно на другое, но в итоге устроить себя всегда человек, который имеет желание и стремится к хорошему, всегда может.
Луганськ для їх дітей – батьківщина, тому для збереження національного доводиться докладати вдвічі більше зусиль.
Я сама тоже задумываюсь, хотя я родилась в Грузии, да, здесь уже образование, школу здесь закончила, высшее образование получила и же здесь создала, уже так родители тоже хотели, чтобы кровь не мешать, создала грузинскую семью. Поэтому наши дети уже, естественно, здесь родились, наверное, где рождаются, это считается родиной, правильно, как идет по понятиям. А там дальше им видно будет, как они посчитают нужным, так и мы довольны Украиной.
Мегі та Марго вражають грузинським танцем. Дівчата освоюють мистецтво лише 2 роки, але ці рухи у їх крові.
Мне нравится, что они характерные.
Какой характер у этих танцев?
Ну, разные бывают. У некоторых там веселые, бывают грустные тоже танцы.
Протягом дня ні хвилини вільного часу, додаткові заняття з рідної мови та танці. У неділю уроки з релігії та географії свого краю. Проте на долю ніхто не скаржиться. Кажуть, якщо докладати зусилля, результат не забариться.
Реализовались как кто смог. Кто инженерами стали, кто сапожниками, кто поварами. У каждого нормального, который хочет работать, он всегда реализует себя.
Джульєта Якубович – народна артистка України. Вона армянка Джульєта Качарян, але виросла у столиці Азербайджану Баку. Заробітків матері вчительки ледь вистачало на те, щоб не знати голоду. З 13 років дівчинка підробляла кур'єром, а вечорами відвідувала вокальну студію та співала попри всі біди. Музичне училище, Бакинська консерваторія, потім вона прима Луганської філармонії, гастролі, вигідні пропозиції. Але Джульєта Антонівна завжди поверталася у край, що став рідним – Луганськ, бо саме тут знайшла своє щастя. Вона сьогодні професор Луганського національного університету імені Шевченка. Студенти називають свою викладачку простим словом – мама. Для студентів з Китаю, які знаходяться за 12 тисяч кілометрів від рідного краю, народна артистка Джульєта Якубович стала справжньою матусею.
Саме до цих студентів з далекої східної держави Джульєта Якубович прикипіла душею. Розповідає, ці діти талановиті, наполегливі, а головне, мають можливість зранку і майже до ночі тренувати свої вокальні навички.
Здесь ни мам, ни пап, никого нету. Все родное то, что есть, этот класс. Поэтому я, можно сказать так, прикипелась, не дай бог заболеют они или что. Если мои дети заболеют, там есть мама, папа, которые могут за ними поухаживать. Здесь же ничего нет. И поэтому для меня они очень-очень родные.
Знайомтеся, це співає малиш. Саме так називає свого студента Джульєта Якубович. Вона всім своїм китайським підопічним дає зручні імена.
Не могу я сейчас все фамилии вам сказать. Джудин Цяо, да? Я его буду так называть, я его зову Юрочка. Мне так легче и хорошо. Юра приехал сюда, он с Китая прямо приехал сюда. И он сказал, я есть Юра. Больше он ничего не знал, он только английский язык знал. Так мы его прозвали Юрой. Малыш, но малыш, это я его прозвала малышом, потому что его зовут Антон вообще-то.
А це Ларочка, а точніше Дженсянь. Дівчина 3 роки в Луганську, розповідає, найбільш складною є наша мова.
Я здесь нету, моя мама в Китае. И здесь Джульетта Антон всегда, как сказать,
Помогает.
да, помогать. И мы будем петь.
Бай Шаожуна всі звуть Максим. За 4 роки в Україні він зрозумів, головне – наполегливо вчитися та слухати маму, другу маму.
Мы из Китая, без папы, мама. И что сначала трудно, надо учить как своей жизни. Раньше так было. И тут был наш класс, увидела мама, но потом, что она много-много помогали.
Всі китайські студенти Джульєти Якубович мають грандіозні успіхи в Україні. У прямому сенсі. Малиш та Максим мають у арсеналі гран-прі престижного міжнародного вокального конкурсу, який щорічно відбувається у Ялті. Вони також постійно беруть участь у концертах, співають різними мовами, бо мова мистецтва не потребує перекладачів.
Моя тема про Про теорию истории журналистики. Мой научный руководитель, доктора наук, профессор Валентина Николаевна Галич.
Мухаммед приїхав до Луганська вчитись. Місто обрав не випадково. Тут у нього багато друзів, які допомогли освоїтись, адже спочатку навіть мови чоловік не знав. Перше, що заінтригувало, прізвищем Шевченко в Україні названо дуже багато об'єктів, вулиць та скверів. Коли Мухаммед познайомився з творчістю Кобзаря, був вражений настільки, що вирішив дати змогу і своєму народу читати ці твори. Мухаммед перший в світі переклав на курдську Тараса Шевченка. Ось так, літера за літерою вивчав Мухаммед нашу Калінову. Хоч українська мова не найскладніша, щоб освоїти її для перекладів, знадобилось часу немало.
Як умру, на курдском будет эгер мирдем. Як эгер. Як есть, як умру, слушать мелодии есть. Як умру.
Розуміючи важливість не втратити сенс, під час перекладу Мухаммед багато разів перечитував та вдумувався. Він розумів відповідальність, адже серед цієї кількості перекладів курдського не було.
Переводит будет на два этапа. Первый буква на букву. Потом сделайте этот буква, извините, слово слово. Потом, как будет новая статья на другой язык. Но надо это будет все на территории темы, на территории текста. Не будет далеко от текста.
Коли ж роботу завершив і готова збірка потрапила до читача, позитивним відгукам межі не було.
Говорили все, они говорят, супер, потому что это первый раз мы знакомим про богатая и новая литература.
Луганськ Мухаммед характеризує як тихе та спокійне містечко, сприятливе для навчання. А Соломону до душі припав народ Луганщини. 2 роки тому він приїхав вивчати хвороби серця, а паралельно почав пізнавати й мову. Перше враження хлопця із Нігерії про українців запам'яталось надовго.
Мы слышали, как люди разговаривали. Мы думали, что они кричали. Мы только тогда не знали, что это, как они разговаривают, это как язык происходит.
Розібравшись з цим питанням, у Соломона з'явилось ще одне хвилювання.
Есть такие хорошие, плохие и ужасные. Но я рад, что я встречаю хорошие, чем, ну, чаще, чем остальные.
Отож, чому б не використати час для навчання та можливості розмовної практики і не вивчити мову, подумав Соломон. І зробив це як свідоцтво того, що все задумане можливе.
Когда мы начинали, это было как дети начинают, ну, писать, потому что новые буквы вообще.
И, ну, ударение другое, чем английский. И новую фразу надо учить, как конструкция делать. Все было другое.
У нас нет расизма, у нас очень уважительное отношение ко всем религиям, вероисповеданиям, традициям. Поэтому иностранные студенты с удовольствием едут к нам в медицинский университет.
Сьогодні хлопець розуміє викладачів та друзів українців і пишається цим. Але ніхто із знайомих луганчан його мови не вивчив. Хлопця дивує, що навіть англійською спілкуються в Україні далеко не кожен.
Частина студентів медичного вишу іноземці, всі вони полюбляють спорт, але у кожного народу є здібності до якихось певних видів фізичних змагань.
Африканцы, они предпочитают играть в футбол. И сегодня две команды африканских играют на чемпионате города по футбол, и там занимают, ну, одни из ведущих мест. Допустим, вот сейчас у нас находится тут Индия, Гана. Эти страны предпочитают и азиатские, бадминтон, теннис, большой теннис и волейбол.
Ця невеличка збірна з представників арабських країн займається бадмінтоном і вже досягла успіху. Перемога на відкритому чемпіонаті області цього виду спорту на Кіпкараскині. Розповідає, Луганську почуває себе майже як вдома.
Большинство людей дружелюбные и готовы помочь всегда. А молодые, старые или не имеет значения, но все идут на выручку, если необходима помощь в чем-то.
Але не розуміють ці студенти, чому бадмінтон не популярний в Україні, як у них вдома. Вони майже весь вільний час віддають фізичним вправам. А на питання, чому українські чоловіки часто роблять вибір не на користь спорту, а на користь чогось поміцніше та погорячіше, мають просте пояснення.
It's not like that, actually.
Скорее всего, причиной тому погода, поэтому из-за холодного климата приходится нашему населению потреблять водку.
When they come here, they start drinking.
Гравці бадмінтон вже готуються до нових змагань чемпіонату України серед вузів, бо такі досягнення для них дуже важливі. Фото та інтерв'ю, кубки та медалі – це підтверджує. Іноземці реалізують себе на чужині. У тренажерній залі іноземні студенти проводять багато часу, бо для них спорт – це дуже важливо. Тренажерна зала теж інтернаціональний клуб за інтересами. Студент з Краснодону Михайло розповідає, має багато друзів-іноземців.
Очень интересно, в принципе, английский подтянуть, конечно. Ну и узнать, пообщаться, другие, все-таки другая культура, другие обычаи. Это интересно.
Представники Африки міряються силою. Тренажерна зала для них не тільки територія для зміцнення м'язів, а й місце для спілкування та обговорення злободенних проблем.
Здоровье, хорошее здоровье надо. Поэтому каждую неделю, каждый раз, я думаю, спорт очень, очень надо.
За цими дверима окреме багатонаціональне містечко. У медичному університеті навчається понад 2,5 тисяч іноземців. І всі вони мають можливість реалізувати себе. Жителі 54 країн світу на одній території. Навчальний заклад навіть називають невеликою організацією Об'єднаних Націй. Абхішек грає на табулі. Майже 10 тисяч кілометрів хлопець подолав разом з улюбленим інструментом. Та не просто так. Він планував зібрати музикантів, які гратимуть на українських інструментах, та створити музичний гурток. Мета поставлена та навіть втілена. Ані незнайома мова, ані люди не завадили. Сьогодні гурток «Сурсаптак», що означає голос октави, мандрує Луганщиною.
Orchestra in university, and last year I formed, and even outside I have one group with my Ukrainian friends, and it's named Sur Saptak.
Організовувати університетський оркестр почав у минулому році. Результати вже є. Група поєднує чотирьох музикантів та двох вокалістів. Грають на таких інструментах, як табула, індійська гітара та флейта.
Табула Абхішека – прототип російських барабанів, вироблена хоч і на заводі, та лише за допомогою рук. Матеріал – дерево, шкіра та метал. Унікальність в тому, що навчити грати можна лише з індивідуальним підходом. Один вчитель для одного учня. Абхішеку для вдосконалення гри знадобилось 16 років.
Dha, Na, Tin, Dhin, Tette.
Індійський національний інструмент табула освоїти доволі складно. Він майже передає стан душі, але за допомогою рук.
Це все завдяки йому. Культовий режисер Емір Кустуриця в своїх веселих та душевних кінострічках з любов'ю розповів всьому світові про свій рідний край, а весь світ у відповідь закохався у неповторну балканську культуру з її музикою, танцями, почуттям гумору та безмежним оптимізмом. Якщо раніше, щоб зануритися у неповторну атмосферу балканської музики, був лише один варіант – вмикати Еміра Кустурицю. Сьогодні все цікавіше та простіше. У Луганську є Балкан Соул. Знайомтеся, Стефан, Мар'ян, Марко та Зоран. Вони серби. У Луганську перший рік. Навчаються музичному мистецтву. Цих талановитих хлопців розшукала у Сербії луганчанка Олена. Вона кілька років жила в цій країні, знає мову та культуру. Тому тут хлопці вирішили об'єднати музичний колектив під назвою «Балкан Соул». Серби народ дуже темпераментний та веселий, каже Олена. Така ж у них і музика зі складною ритмічною пульсацією та структурою. Та, до речі, вона доволі складна у виконанні. А от слухачів ці мелодії не залишають байдужими, тому у Луганську студенти вже дають багато концертів.
Имеют 2-3 выступления. То ли это в нашем институте на какой-то презентации, то ли это вне института, то есть то ли это какой-то клуб, То есть их приглашают, их уже достаточно знают по городу.
Хлопці розповідають, адаптувалися у Луганську без проблем, бо наші слов'янські культури та мови дуже схожі.
Slovenski narod i mislim da je naša muzika, da, temperamentna, brza, pokretljiva, ima zanimljive ritmove i mislim da ne samo ukrajinski narod, nego i inače svaki narod bi mogla da pokrene.
Духовная связь. И помимо всего темпераментная, горячая музыка, ритмичная музыка. Вот, поэтому вот своим колоритом и темпераментом, в принципе, вписывается в самые разные культуры.
Posebno na ovoj akademiji.
Особенно нравится обучение здесь, вот, общение с педагогами, обучение, сотрудничество. Вот, и очень много друзей здесь нашел, это самое главное.
Ima u Ukrajini.
Велика відстань від дому, кажуть студенти, допомагає стати дорослими та серйозними.
Ja sam se već privikao.
Выезд из Сербии и пребывание в Украине абсолютно, да, самостоятельным способом без родителей, да, то есть это ему помогает формироваться как личность. А он является, вот он говорит, целеустремленным человеком, вот, и в принципе он себя находит, и ему в этом никто не мешает.
To normalno, odlično.
Майбутні професійні музиканти зізнаються, знайшли у Луганську багато друзів, та і з дівчинами віднайшли спільну мову, з укором додає Олена.
У них отбоя нет, я уже сбилась со счета. Я уже не понимаю, кто подходит и почему каждый раз разное. <laughs>
Учасники «Балкан Соул» до Луганська знайомі не були. Марко, Мар'ян, Зоран та Стефан з різних міст Сербії. Олена сподівається, ансамбль буде існувати і після того, як хлопці закінчать навчання та повернуться додому. Хоча самі вони не заперечують, можливо, залишаться жити в Україні.
Все возможно. Еще надо учиться, потом об этом будем обсуждать. Пока ничего не знаем, что будет дальше.
Є у сербів і найбільш популярний національний танець. Він називається майже українською «коло». Цей начебто простенький рух виявився доволі складним для освоєння.
А, ребят, да, так.
Під час збору інформації подвійний репортер познайомився з цікавими особистостями. Вони не просто мешкають у Луганську, вони додають нашому місту колориту та особливості.
Луганськ об'єднує 123 національності та народи світу. За 20 хвилин ми, на жаль, не встигли розповісти про всіх. Але відтепер ми маємо надію. Ви подолаєте стереотипи та по-іншому подивитесь на людей, які живуть поряд із нами.